Я вас вітаю. Телевізійні новини від Южноукраїнської атомної електростанції на черзі дня. Зараз про таке. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, планує з першого квітня дещо збільшити тариф на відпуск електричної енергії для атомних електростанцій. Час задекларувати свої статки. Тому, хто не встигне зробити це до першого квітня, погрожують адміністративною або навіть кримінальною відповідальністю. Южноукраїнці з обмеженими можливостями мали змогу безкоштовно замовити для себе протезно-ортопедичну продукцію. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, планує з першого квітня збільшити тариф на відпуск електричної енергії для атомних електростанцій до сорока восьми копійок за кіловат-годину. Нині один атомний кіловат коштує сорок шість цілих шістдесят чотири сотих копійки. У свою чергу компанія «Енергоатом», яка є оператором АЕС України, обґрунтувала свій тариф на рівні майже шістдесяти дев'яти копійок. Національна комісія також планує знизити інвестиційну програму «Енергоатому» на поточний рік більш як на двадцять відсотків у порівнянні з затвердженою версією у грудні минулого року. Затрати на будівництво бризкальних басейнів на Южноукраїнській АЕС, які необхідні для покращення технічного водопостачання електростанції, Національна комісія з регулювання енергетики врахувала. На Южноукраїнській атомній електростанції реалізується проект модернізації системи фізичного захисту. Його фінансування відбувається спільно з Міністерством енергетики США. Цього тижня представники американської сторони прибули на южноукраїнський майданчик, аби проінспектувати виконання робіт.
Делегація зі Сполучених Штатів працювала на южноукраїнському майданчику два дні. За цей час представники Міністерства енергетики встигли оглянути готові об'єкти та поспілкуватись з українськими фахівцями. Втілювати в життя проєкт реконструкції системи фізичного захисту на Южноукраїнській АЕС почали майже п'ять років тому. Першим етапом була розробка документації. Результатом залишились задоволені обидві сторони – і українська, і американська. Тож в уряді США вирішили продовжити співпрацю і розпочати безпосередню реалізацію запланованого.
На данный момент полностью завершены работы э, по реконструкции систем физзащиты особо важных зон энергоблоков один два. Американские партнеры остались довольны этой работой и решили в дальнейшем, было принято решение продолжать эти работы уже дальше на энергоблоках, внедряя в том числе и центральный пульт физзащиты и полностью защиты всех энергоблоков в целом.
Фінансування проєкту відбувається на партнерських засадах. Закупівлю обладнання та його поставку здійснюють за американські кошти. Обов'язки з виконання робіт на себе взяли українці. Генеральним підрядником виступає корпорація Т С М Груп.
За словами представника НАЕК «Енергоатом», проект складається з чотирьох етапів. Перші два вже виконані. Нині триває реалізація третього. Усі роботи виконуються згідно з графіком.
Сейчас середина реализации проекта, и это вот предусмотрена просто проверка, как идет состояние выполнения работ. Но по нашей информации, инсайдерской, так сказать, принимается еще решение о выделении дополнительных средств. И одним из как моментов э, принятия этого решения будет успешный вот осмотр того, что сейчас реализуется на станции.
Як з'ясувалося в процесі діалогу, американські фахівці пильнують не лише виконання даного проекту. Вони виявили обізнаність щодо роботи Южноукраїнської АЕС та успішного завершення ремонту на другому енергоблоці. А генеральний директор підприємства додав, що це не єдине досягнення, яким пишається атомна електростанція.
На блоке номер два мы достигли мощности тысяча пятьдесят мегаватт. Эта мощность была достигнута еще новыми блоками в тысяча девятьсот восемьдесят пятом году. Но если дополнить чуть-чуть дальше, то на блоке номер один мы увеличили после результата множества реализации мероприятий, увеличили мощность теплового реактора до, реактора до трёх тысяч сорока пяти мегаватт. Это тоже в компании впервые. Министерство энергетики США, Пи эн эн эл выбрали правильную станцию для вложения и повышения безопасности этой станции.
Южноукраїнська АЕС є пілотною в реалізації проекту модернізації системи фізичного захисту. А з огляду на ситуацію в країні, актуальність питання підвищення безпеки на атомних електростанціях не підлягає обговоренню.
Цього тижня на Южноукраїнській атомній електростанції свої технічні можливості презентувала бельгійська компанія «Трактебель». Темою семінару було питання інженерно-технічного супроводу експлуатації енергоблоків атомних електростанцій зі змішаними активними зонами реакторних установок. Для цього заходу не випадково обрали саме Южноукраїнську атомну електростанцію, адже на нашому майданчику вже два енергоблоки одночасно використовують паливо різних виробників – російської компанії «Твел» і транснаціональної «Вестінгаус».
Співпраця з бельгійською компанією щодо інженерно-технічних питань у сфері експлуатації АЕС триває вже другий рік. У жовтні дві тисячі п'ятнадцятого була підписана відповідна угода між Трактебель і НАЕК «Енергоатом». За цей час розглянуто аспекти роботи АЕС у маневрових режимах, питання продовження терміну експлуатації енергоблоків і ось зараз інженерно-технічного супровіду експлуатації АЕС зі змішаними активними зонами. Для проведення семінару Южноукраїнська атомна електростанція була обрана не випадково. З дві тисячі п'ятого року на атомній електростанції триває процес диверсифікації ядерного палива. В активну зону третього енергоблока поряд з касетами російської корпорації «ТВЕЛ» були завантажені шість дослідних збірок компанії «Вестінгаус». Вони відпрацювали відведений термін без зауважень. У дві тисячі десятому році атомники вже завантажили повну партію свіжого палива – сорок дві касети. Зараз досвід використання в активній зоні касет двох виробників поширений і на другий южноукраїнський мільйонник.
На данный момент у нас в активных зонах находится Э, Две перегрузочные партии на третьем блоке и одна перегрузочная партия на втором блоке.
До того, як почати використовувати на ядерних енергоблоках паливо різних виробників, була проведена масштабна робота. Вестінгаус виготовив касети, які за геометричними та технічними характеристиками повністю відповідають російським. Була створена нова система моніторингу активної зони, а розрахунки та науковий супровід процесу доручили фахівцям наукового центру проєктування активних зон з Харківського фізико-технічного інституту. Світовий досвід показує, що одночасна експлуатація в реакторній установці палива різних виробників – звична практика. Х'юберт Друе, головний інженер з аналізу палива і активних зон компанії «Трактебель», переконує, що на АЕС Америки, Бельгії та Південно-Африканської Республіки в активній зоні реакторів одночасно експлуатують паливо навіть чотирьох постачальників.
Вопрос э, как бы для нас тоже является интересным, актуальным, поскольку чем больше у нас информации о мировых э, компаниях, которые занимаются теми же вопросами, которые мы решаем на Украине, то как бы очень актуально, интересно, чтобы нам было чем сравнивать, чтобы принимать более правильные, взвешенные решения в будущем.
В первую очередь интересно, э, есть ли, ну, какие-то особенности, которые мы могли бы научиться у них. Потому что та методика, которую мы сегодня используем, это э, методика компании Westinghouse, она как бы принята во всем мире и достаточно подробная. И методика эта себя показала очень хорошо. Посмотрим, как это делают бельгийцы или кто-то еще. Я не думаю, что там будут какие-то отличия. Но нам все равно интересно тоже. Если можно чему-то научиться, почему бы и нет.
Поки що Україна акумулює світовий досвід з даного питання. Найближчим часом здійснювати науково-технічну підтримку щодо супроводу експлуатації реакторних установок з паливом різних виробників продовжить Харківський центр проєктування активних зон. Саме з ним компанія «Вестінгаус» уклала відповідний договір, який діятиме до дві тисячі двадцятого року.
Залишився останній тиждень, коли можна задекларувати свої статки. Тим, хто не встигне зробити податковий звіт до першого квітня, загрожує адміністративна або навіть кримінальна відповідальність. На Южноукраїнській атомній станції нараховується майже тисяча двісті працівників, котрі мають заповнити електронний звіт.
Начальник відділу з запобігання і протидії корупції Южноукраїнської АЕС Денис Трушков каже, що у його колег не замовкають телефони. Люди, які вперше стикнулися з електронним декларуванням, мають багато запитань. Час спливає, а про свої статки повідомили лише третина декларантів, що працюють на Южноукраїнській АЕС. Причина цього відома.
Чем она обусловлена, маленькая цифра? Э, Кинули все в последний момент. Все ждали, многие ждали получения ключей через НАЭК, хотя это было как дополнительная услуга, и никто не запрещал людям самостоятельно сделать себе электронный ключ гораздо быстрее и раньше. А сейчас э, технические возможности сайта НАЗК не в состоянии просто принять весь поток желающих.
И, соответственно, техника подводит, компьютера виснут, серверы не принимают информацию, люди нервничают.
Неоднозначна ситуація виникла з декларуванням статків начальників змін цехів та станцій. З цього приводу є дві думки. В Національній компанії «Енергоатом» вважають, що ці працівники не повинні декларуватися, адже не виконують організаційно-розпорядчі функції. Керівництво ж Южноукраїнської АЕС рекомендує їм таки заповнити електронні звіти, аби потім не мати проблем.
В конечном итоге принимать решение непосредственно будет сам субъект декларирования. И полностью персональную ответственность несет только он лично за подачу или не подачу декларации. Четкого разъяснения НАЗК по данному вопросу нету. Несмотря на неоднократные запросы со стороны представителей НАЭКа, мы получали комментарии юридическим языком, без конкретики. Вот. Рекомендации сводятся к тому, что надо исходить из должностных функциональных обязанностей человека.
Контролює подання електронних декларацій відділ із запобігання і протидії корупції Южноукраїнської АЕС. А от притягати до відповідальності буде вже Національна агенція з питань запобігання корупції. Її спеціалісти складатимуть протоколи і направлятимуть інформацію до правоохоронних органів. Несвоєчасне подання декларації погрожує штрафом від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів. Якщо ж про свої статки підзвітна особа не повідомила навмисно, проти неї відкриють кримінальну справу.
Когда человек заполняет декларацию, чем он будет руководствоваться, это его вопрос. Вот. Тут никаких принципиальных вопросов нету. Брать справку с бухгалтерии предприятия, где вы работаете, или брать справку с Д Ф И, Державной фискальной службы, где отражаются ваши доходы. Информация о зарплате в справке Д Ф И дублируется. Вот. Но э, есть масса источников дохода, которые человек просто физически не обращает на них внимания, не вспоминает, и в справке в бухгалтерии он этого не увидит.
Декларанти Южноукраїнської АЕС – свідомі люди. У дві тисячі шістнадцятому не було жодного інциденту порушення строків або ж відмови від подання звіту. У відділі запобігання і протидії корупції Южноукраїнської АЕС сподіваються, що цього року проблем теж не буде. Підзвітним особам антикорупційники готові надати будь-яку роз'яснювальну інформацію щодо заповнення електронної декларації.
Южноукраїнська атомна електростанція вкотре підтвердила свою репутацію надійного помічника військових. Цього тижня сороковій Первомайській окремій артилерійській бригаді було передано відремонтований бронетранспортер. Роботу виконували фахівці автотранспортного господарства. На це в них пішло майже два місяці, адже працюють зазвичай у позаробочий час та у вихідні.
В цій машині важко впізнати ту купу металобрухту, що прийшла до автотранспортного господарства. Військові зізнаються, Б Т Р шістдесят притягнули. Аби його відновити, знадобилося два місяці та майже п'ятдесят тисяч гривень. Пацієнт виявився складним, кажуть ремонтники, адже під час перших випробувань знайшли нові проблеми.
Мы полностью отремонтировали двигатели, коробки передач, сцепления, И полностью сделали текущий ремонт. Это у нас и осмотр, смазка, это всего, то есть ревизия полностью, это мостов, карданных валов, все остальное, все, мы все делаем.
Відремонтовану техніку атомники віддають господарям лише після того, як повністю переконаються в якості ремонту. Зазвичай проводять два виїзди – на сорок і сто кілометрів. Схвальні відгуки про майстрів з Южноукраїнської АЕС за часи збройного конфлікту на Сході представникам ЗМІ доводилося чути не раз. Військові сорокової бригади також мали змогу оцінити результати їх роботи.
Картина художника, красиво выглядит, такой даже, ну, не хочется отправлять для виконання обов'язків. Хочется поставить на постамент, чтобы он стоял и радовал глаза только. А так замечательно. Но тут же дело не только в красоте. Полностью был проведен ремонт е, цього озброєння. І тому машина на ходу і готова будь-який час виконувати завдання.
Ну, люди старалися, люди робили добро- добросовісно і видно, що тут фахівці своєї справи. Вони відновили, зробили капітальний ремонт, ну, на найвищому рівні, можу сказати.
Під час вручення сертифіката на реанімований бронетранспортер слова подяки лунали з обох сторін. Працівники АЕС завдячували військовим за мужність та стійкість. Вояки, у свою чергу, відзначили щоденну роботу та високий рівень підтримки атомників. Грамоти та медалі за благодійну діяльність отримали чотирнадцять волонтерів автотранспортного господарства та повністю третя автоколона. В особі генерального директора підприємства подяка була вручена всьому колективу Южноукраїнської АЕС, який за роки конфлікту довів, що є надійним тилом української армії.
Мы организовывали первое, это ремонт боевой техники на э, наших участках, на производственных площадях. Второе, мы, если вы помните, в две тысячи четырнадцатом-две тысячи пятнадцатом году мы организовывали наше обучение э, наших людей, которые может держать в руках оружие. Поэтому это с твердостью и уверенностью можно сказать, что наш персонал э, готов защищать свою страну всеми любыми способами, на рабочих местах или с оружием в руках.
Бокси А Т Г практично не пустують. Зараз ремонтують автомобілі сімдесят дев'ятки, це ЗІЛ сто тридцять один та позашляховик. Продовжують відновлення напівпричіпу для сорокової бригади. У день відправлення Б Т Ру притягнули ще ось цю таблетку. Усі машини із зони проведення АТО. Туди ж повернеться і відремонтований бронетранспортер.
Южноукраїнці з обмеженими можливостями мали змогу безкоштовно замовити протези, корсети або ортопедичне взуття. Охочих потрапити на прийом до виїзної бригади Миколаївського експериментального протезно-ортопедичного підприємства було багато. Декілька годин в управлінні соціального захисту населення, охорони здоров'я та праці стояла жива черга. Лікарі прийняли всіх.
Державне експериментальне протезне ортопедичне підприємство працює вже більше двадцяти років. Безкоштовно забезпечує ортезами, корсетами, протезами та ортопедичним взуттям інвалідів з усієї Миколаївської області. Декілька разів на рік виїзна медико-технічна бригада у складі лікарів-ортопедів, травматологів і техніків-протезистів буває у всіх районах нашого регіону. Інвалідів, які не спроможні прийти на прийом до виїзної бригади лікарів, відвідують на дому.
До нас е, звертаються І Херсонська область, і Кіровоградська область, і навіть Одеська. Незважаючи на те, що в Одесі є велике своє протезне підприємство, але люди знають нашу якість наших виробів і звертаються навіть з Одеси до нас їдуть.
Обсяги роботи великі, каже Руслан Пащенко. Щомісяця за індивідуальним замовленням інвалідів виготовляють до чотирьохсот пар взуття, понад сорок нижніх кінцівок і стільки ж ортезів. Виробництво одного протезу займає три тижні.
Лікар-ортопед знімає мірки, необхідні там взуття чи корсета, і потім, тобто приймає замовлення, а потім їм по почтою або особисто приїжджають і забирають готовий виріб. Потребують у нас не тільки протезно-ортопедичних виробів, ще є й технічні засоби реабілітації, палиці, милиці, ходунки, то біля чотирьохсот осіб.
Представники експериментального протезно-ортопедичного підприємства зазначають, що для інвалідів дуже важливо залишатися соціально активними людьми, і завдяки протезно-ортопедичній допомозі від держави в них є така можливість.
Депутати міської ради цього тижня збирались на чергове пленарне засідання. Погодили виконання бюджету за минулий рік та внесли до основного фінансового документу громади поточні зміни. Затвердили положення про інвестиційну діяльність у місті, повністю сформували корпус присяжних міського суду. Говорили і про депутатську етику.
І цього разу під стіни ради прийшли працівники комунального підприємства «Теплопостачання та водоканалізаційне господарство». Людей було більше, ніж минулі рази, а от лозунгів поменшало. Представники підприємства зайшли і до сесійної зали та своїх вимог чомусь не висували. Були присутніми на сесії члени гаражних кооперативів. У виконком надійшло звернення відразу від декількох голів об'єднань про зменшення земельного податку. Питання вивчили у управлінні економіки, розглянули у депутатських комісіях. У підсумку вирішили плату за землю не піднімати, вона буде на рівні минулого року. Люди залишились задоволені рішенням депутатів. Як завжди, добре підготовленою була доповідь начальника фінансового управління, котра проінформувала про виконання бюджету міста за минулий рік. У дві тисячі шістнадцятому році вдалося наповнити бюджетний кошик на сто три цілих дев'ять десятих відсотка. У грошовому еквіваленті це триста сорок два мільйони гривень, на вісімдесят два мільйони більше, ніж було у п'ятнадцятому році. Значне зростання надходжень – наслідок збільшення податку на доходи фізичних осіб з п'ятнадцяти до вісімнадцяти відсотків, а також зміна ставки земельного податку для АЕС з одного до трьох відсотків. А саме ці складові є основними у наповненні бюджету.
Що стосується нашого основного платника атомної станції, у дві тисячі шістнадцятому році основних податків від даного підприємства надійшло податку на доходи фізичних осіб сімдесят три і сім відсотка від загальних надходжень до бюджету цього податку сто дванадцять і чотири мільйона гривень. І плати за землю вісімдесят три і сім відсотка від загальної суми цього податку або сорок два мільйони гривень дане підприємство заплатило е, плати за землю.
Виконання бюджету міста депутати погодили, затвердили і поточний перерозподіл. Найбільше коштів – півтора мільйона – виділили на капітальний ремонт вулиці Дружби народів. На сесії було затверджено також положення про інвестиційну діяльність у місті. Визначили і перелік об'єктів, куди б можна було вкласти гроші інвесторів. Одним із таких об'єктів є критий ринок. Обрахували, що на його реконструкцію та розбудову необхідно вісімнадцять мільйонів гривень. Причому п'ятнадцять мільйонів хочуть отримати саме від інвесторів. А план такий – ремонт самої будівлі ринку та внутрішнього двору, придбання холодильного обладнання, облаштування заїзду від республіканської траси. Положення про інвестиційну діяльність затвердили швидко, а от питання щодо складу комісії, яка обиратиме потенційних інвесторів, діалог загострило. Бо, як виявилося, до неї увійшли лише голови депутатських комісій від однієї політичної сили – партії «Єдність». Пропозиція депутата від «Батьківщини» про необхідність вести до комісії представників інших партій голосів не набрала, тож затвердили проект рішення без доповнень. Дебати були з приводу нової редакції регламенту Ради. Відразу декілька депутатів підтвердили той факт, що на засідання комісії приходять, як правило, не всі члени. Тож для того, щоб рішення були правомірними, мають бути присутніми більше половини складу постійних депутатських комісій. Депутати не підтримали перетворення управління житлово-комунального господарства у департамент. Тому поки що створюється лише одна така структура – Департамент соціальних питань та охорони здоров'я. Не набрало голосів і рішення про введення до складу виконкому кандидатури Андрія Стуліна. Відразу декілька питань ініціював Анатолій Товкач. Одне стосувалося депутата обласної ради Валерія Колеснікова. У його звіті, який був надрукований у газеті «Контакт», депутат міської ради побачив зневагу до української нації і написав заяву до Служби безпеки.
Я хочу повторитися, звернутися до депутатів. Я хотів би вас, е, щоб ви зрозуміли, якщо ви не в змозі захистити державу, піти на фронт, захистіть її тут, в тилу. Бо прийде це горе к вам в квартири.
Депутати спершу не підтримали рішення про інформування Миколаївської обласної ради стосовно Валерія Колеснікова, та після промови міського голови ще двоє обранців громади натиснули кнопку «За». Тож в облраду буде направлена інформація щодо можливого вчинення депутатом неправомірних дій. Стосовно відсторонення депутата Бабича від виконання обов'язків голови постійної депутатської комісії з питань законності і правопорядку, то це питання не було винесено на розгляд. Проект рішення ще десь ходить кабінетами. Депутат Квасневський ініціював включення до порядку денного міської ради питання про об'єднання Южноукраїнська із сусідніми громадами. Та і міський голова, і юрист виконкому зауважили, що є позов до суду від незгодних членів громади з рішенням депутатського корпусу попереднього скликання та розпорядженням обласної держадміністрації. Тож винесення питання про об'єднання громад на найближчу сесію навіть не було поставлено на голосування.
Це не Кваснєвський, не Толкач, не Латій, не громадяни шістсот підписів потрібні е, ініціювати це питання. Це ви обіцяли виборцям своїм Що ви об'єднаєте громаду. Ви, ви їм обіцяли. Ви, виявляється зараз, що ви їх обдурили.
Дійсно, я обіцяв. Ходив голова сільської селищної ради, казав, земля. Взяли довідку. Олександр Васильович, скільки? Один відсоток землі вільний, так? Це кадастрова, геокадастр. І ця земля – це яри і лісосмуги. Обіцяли, буде земля, землі нема. Тому я змінив точку зору. І мешканці про це знають.
Загалом депутати розглянули дев'яносто два питання, закінчили роботу під кінець дня.
Відкриття меморіальної дошки у пам'ять про місцевого поета Олександра Удовиченка та започаткуванням конкурсу читців його імені так в Южноукраїнську відзначили Всесвітній день поезії. Про те, як все відбувалось, далі у сюжеті.
По обіді на подвір'ї четвертої школи зібралася учнівська молодь та представники освітянської спільноти. Саме з їхньої легкої руки було прийнято рішення про встановлення меморіальної дошки та започаткування конкурсу на честь талановитого земляка.
Це спільна наша ідея педагогів, наших дітей, старшокласників. Ну, на превеликий жаль, в минулому році від нас пішов, пішла така видатна людина, на мій погляд, як Олександр Удовиченко. От, тому виникла ідея все-таки на честь його ім'я організувати такий конкурс в нашому місті, який буде щорічним.
З пам'ятним знаком допомогли двоє южноукраїнських підприємців. Відкрити меморіальну дошку довірили представникам міського та учнівського муніципалітетів. Майже відразу в актовій залі четвертої школи стартував перший щорічний конкурс поезії імені Олександра Удовиченка. Його назва і кожне слово звуком міста відгукнеться. До участі у своєрідному змаганні читців приймають заявки від учнів загальноосвітніх закладів. Цьогоріч виявилося двадцять дев'ять сміливців. В журі представники управління освіти, культури, шкільного муніципалітету, вчителі та місцеві поети. Багато з них були особисто знайомі з талановитим земляком і вважають, що він схвалив би започаткування такого конкурсу.
В свое время он был участником нашей студии, он приходил, он поддерживал нас. Я считаю, что молодежь – это то зерно, которое взошло, которое было посеяно талантливыми людьми. И я считаю, что только благодаря таким вот талантливым людям будет развиваться наш украинский язык, наша Украина будет стоять крепко на ногах.
Умовами конкурсу передбачено три вікові категорії та чотири номінації: «Рідне місто Южноукраїнськ», «Аматорське мистецтво художнього читання», «Літературний жанр» та «Наймолодший читець». Оцінювання проводиться за десятибальною системою.
Зима весні вже віддає права, і сам Тарас, загорнутий в ялину, в серцях і думах наших ожива.
Безпосередньо премія Олександра Удовиченка присуджується в номінації «Аматорське мистецтво». Окрім плакета, переможець отримує грошову винагороду у розмірі п'ятсот гривень. Першою володаркою призу стала учениця другої школи Христина Мохова.
Перехід на літній час в Україні знову відбудеться, незважаючи на обіцянки політиків, що цю процедуру скасують. Цими вихідними ми традиційно маємо перевести стрілки годинників на годину вперед. Зробити це треба з суботи на неділю, з двадцять п'ятого на двадцять шосте березня. Повноцінного всім відпочинку, до побачення.